У Росії знову відбулася ніч бавовни. У РФ вперше з повномасштабного вторгнення дрон атакував Ленінградську область, а на Бєлгород летіло 10 ракет. У ГУР заявили про успішну спецоперацію. Вітаю, це ютуб-канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. Атака українських дронів по нафтобазі в Ленінградській області Росії, яка відбулася вночі 18 січня, виявилася спецоперацією Головного управління розвідки Міноборони України. Є влучання по цілях. Українські військові використали сучасні засоби ураження. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерело у спецслужбах. Зазначається, що відтепер військові об'єкти РФ в цьому регіоні уже в зоні досяжності українських військових.
Це операція ГУР із задіянням сучасних українських засобів. Продовжується збір даних, є підтвердження влучання по цілях. Відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил.
А я нагадаю, що у кількох регіонах Росії в ніч на четвер, 18 січня, зафіксували атаки безпілотників та ракет. Зокрема, вперше за час повномасштабної війни дрон атакував Ленінградську область. Також був атакований нафтовий термінал у Санкт-Петербурзі. Гучно було і в Московській та Білгородській областях. За даними російського Міноборони, сили ППО вночі нібито знищили один безпілотник над Московською областю та перехопили ще один над Ленінградською. А мер Москви Сергій Собянін уточнив, що дрон збили у міському окрузі Подільськ. Російські телеграм-канали повідомляють, що ЗСУ намагалися атакувати нафтовий термінал у Санкт-Петербурзі. Дрон ніс близько 3 кілограмів вибухівки. Уламки БПЛА знайшли на території петербурзького нафтоналивного терміналу. Попередньо встановлено, що безпілотник був літакового типу з розмахом крил 6 метрів та поршневим двигуном. Росіяни переконують, що інфраструктура порту не зазнала пошкоджень і, на жаль, ніхто не постраждав. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков взагалі заявив, що вночі над регіоном російська ППО збила 10 ракет. За його словами, в результаті атаки є одна постраждала, у жінки осколкове поранення правого колінного суглоба. Її вже доставили у лікарню. А за словами Гладкова, у селі М'ясоїдове в області пошкоджені два приватних будинки. В одному з них вибиті вікна, а у другому зруйнований гараж. Також пошкоджено лінії електро- та газопостачання. Сподіваємося, що їхнє відновлення займе достатньо часу. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на наші YouTube-канали, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.